Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу вас привітати із Днем Незалежності України. Пропоную вам сьогодні зробити патріотичну аплікацію, але спочатку давайте послухаємо про нашу країну. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Україна – це батьківщина для усіх людей, які живуть на її території. Щороку, двадцять четвертого серпня, відзначається День Незалежності України. Це важливе для держави та кожного з нас свято. Україна – самостійна незалежна держава. Вона має свої державні символи – прапор, герб і гімн. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Тризуб – це герб України. Він золотий, на голубому тлі відображає триєдність життя. Батько, мати і дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Державний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Давайте любити, шанувати, берегти свою рідну землю, зростати здоровими, сильними, розумними, працьовитими дітьми своєї батьківщини. А зараз я запрошую вас зробити патріотичну аплікацію. Ось таку листівку патріотичну я пропоную вам сьогодні зробити. Для цього нам знадобиться картон будь-якого кольору та квіточки синього та жовтого кольору, а ще два прямокутника, з них ми зробимо прапор. Давайте спочатку нам потрібно на кожну квіточку наклеїти серединку. На сині квіточки жовту серединку, на жовті квіточки синього кольору серединку. І так на усі квіточки. Усім квіточкам я серединки зробила. Тепер зробимо прапор. Беремо синього кольору смужку та наклеїмо посередині. Тепер жовту смужку.
У нас виходить прапор України. Тепер будемо наклеювати квіточки. Я змащую серединку квіточки та наклеюю. Будемо чередувати жовту та синю квіточку і наклеювати по черзі. Ось я вже наклеїла наші квіточки. І подивіться, яка гарна листівка в мене вийшла. А я буду чекати на ваші роботи. Мені дуже цікаво подивитися, які листівки вийшли у вас. До побачення!